Одна із форм організації молодіжної роботи дає можливість молоді розділити дозвілля з іншими, задовольнити свої інтереси та розвинути власні таланти. Тож і в Криворізькій громаді була створена така організація, яка мала за мету залучити якомога більше молоді. Війна докорінно змінила життя нашої молоді, і з перших днів цих подій вона стала надійним тилом для цивільних, військових. На різних фронтах вона себе проявила, на інформаційному, культурному, економічному, волонтерському, спортивному та й так далі. Молодіжний центр почав працювати у трьох основних напрямах – це гуманітарна допомога, фонди співпраці, В П О, центр консультативної допомоги та благоустрій громади. Під девізом «Сильні, незламні, солідарні» хлопці та дівчата чітко визначили, що саме зараз треба згуртуватися і допомогти не тільки своїй громаді, а й загалом країні. І тому ми почали тісно співпрацювати із різноманітними громадськими організаціями, фондами, акціонерними товариствами, органами місцевого самоврядування, структурними підрозділами облдержадміністрації. Перелік ми можемо побачити на екрані. Незважаючи на складну воєнну ситуацію, молоді люди спільно з представниками влади організували гуманітарний штаб, який з початку воєнних дій видає різноманітну допомогу і наразі теж цим займається. Тобто з початку війни молодь, яка брала участь у різних заходах, зосередилася на пошуках гуманітарної допомоги. Крім цього, молоді люди систематично розповсюджують інформацію про офіційну платформу гуманітарної допомоги «Співдії». Ми проводимо опитування щодо потреб, здійснюємо безпосередню доставку, сортуємо у пунктах видачі, консультуємо, приймаємо, реєструємо заявки на евакуацію. Юні волонтери долучаються до акцій «Допоможи Зе Зе Се У». Що ми робимо? Ми збираємо скляні банки, ми плетемо сітки, збираємо для них матеріал, робимо свічки-розпалювачі. Розпочато роботу щодо створення успішних, успішного досвіду окремих організацій і особистостей, які залишилися на території громади і займаються гуманітарними питаннями. Це відбувається під гаслом «Ми є, були і будемо ми». Якщо сказати про Центр консультативної допомоги, то молодь разом із педагогами Криворізької загальноосвітньої школи організували такий простір, де кожен охочий може отримати освітню, методичну допомогу. Педагогічні працівники проводять різного роду заняття, це і майстер-класи, онлайн-заняття, консультації і таке інше.
Благоустрій громади, любов до батьківщини починається з того, що ми буквально ми піклуємося про свою домівку, про свою вулицю, будинок і цим проявляємо свою любов до довкілля, до свого краю. Отож, і молодь громади не залишається осторонь. Ми постійно прибираємо щороку, це в нас і озеленення, і покращення естетичного та санітарного стану різних прибудинкових територій, обелісків, пам'яток культури, скверів, парків і так далі. Молодь – це не тільки наше успішне майбутнє, а й сьогодення, у якому ми вже плануємо, як відбудовуватимемо Україну. Звісно, планів на майбутнє у нас багато. А перш за все, ми хочемо, аби наш молодіжний центр надалі активно розвивався і з метою створення потужної організації. Для цього ми плануємо активізувати участь у проєктах різних рівнів, щоб отримати грантові кошти для відбудови громади. Актуальним питанням було і є, є і буде повернення молоді до сільської місцевості через те, що на даний момент приміщення нашого центру використовуються для нагальних потреб громади, то сподіваємося, що незабаром все-таки ситуація покращиться і ми зможемо на його базі проводити офлайн-заходи. А також варто сказати про те, що ми постійно підтримуємо зв'язок з тією молоддю, яка виїхала за кордон. Вона, маючи активну громадянську позицію, знаходячись за кордоном, є учасником міжнародних заходів. І ми вже маємо навіть певні результати, оскільки знайшли спільну мову із представниками Литовської Республіки. Наприкінець хочеться щиро подякувати нашим захисникам за те, що в нас є спокійні ранки, дні, вечори і ночі, за те, що ми знаходимося зараз, що ми можемо знаходитися тут. Ми всі щиро віримо в перемогу. Все буде Україна!